Привіт, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі «Голос нації». Зараз буде дуже важлива інформація для усіх пенсіонерів. У соціальних мережах знову паніка. Кажуть, що не дадуть пенсію без нового паспорта, без біометричного, ось тієї ай ді-картки. Штрафуватимуть, книжечки заберуть. А ще є термін десяте червня двадцять шостого року, про який багато хто не знає, а він стосується кожного пенсіонера. Зараз без паніки розберемося, що відбувається насправді, які документи потрібно оновлювати, а які ні. А головне, що потрібно зробити прямо зараз, щоб не втратити гроші. Це не якесь залякування, є конкретні терміни, конкретні дії. Хтось втратить тисячу гривень пенсії лише через те, що не перевірив один документ. Хтось стоятиме в чергах і витратить п'ятсот гривень на те, що взагалі йому не потрібно. Додивіться це відео до кінця, буде для вас чіткий план дій, що саме потрібно зробити. А до речі, підпишіться на канал «Голос нації» для того, щоб бути в курсі останніх, найсвіжіших, найактуальніших українських новин. Отож, в інтернеті розповсюдили наступну інформацію. Всім потрібно замінити паспорт. Книжечка повинна бути змінена на ай ді-картку, інакше штрафи, інакше пенсії не дадуть. Верховна Рада прийняла законопроєкт, а Кабмін відповідну постанову. Звучить страшно, людям потрібно стояти в чергах, звертатись до міграційної служби, сплачувати майже шістсот гривень, а потім виявляється, що можна було й не міняти цей паспорт. От дійсно, паспорт-книжечка не є скасованим, він залишається чинним. Обидва види паспортів, і книжечка, і ай ді-картка, офіційні, вони визнаються державою. Чи впливатиме наявність старого чи нового паспорта на пенсію чи її розмір? Ні. Пенсійний фонд приймає будь-який паспорт, ніхто вас не збирається позбавляти виплат через те, що стара книжечка. Тоді чому паніка? Тому що депутати вирішили змінити норми. Раніше паспорт-книжечка друкувався двома мовами – українською та російською. Зараз всі документи мають бути опубліковані виключно державною мовою. У законопроєкті прописано, що старі правила оформлення не дійсні, але ваш конкретний паспорт залишається чинним. Важливо зрозуміти, коли обов'язково потрібно замінити паспорт-книжечку на біометричний, тобто на ай ді-картку. Для цього є багато випадків. Перший – ви втратили паспорт або його у вас вкрали. Другий випадок, коли паспорт зіпсовано, нічого не видно, сторінки порвані. Третій – якщо ви змінили прізвище або інші дані. Четвертий випадок, коли закінчився термін дії такого паспорта. Наприклад, у вас вже була ай ді-картка, вона видається на десять років і цей термін вже сплив.
П'ятий випадок, коли ви помітили помилку у вказаних даних. Шостий, вам виповнилося чотирнадцять років, оформлюєте перший паспорт і видають якраз таки не старий ось тією книжечкою, а саме новий біометричний. Сьомий випадок, ви не вклеїли фото у двадцять п'ять або сорок п'ять років. Якщо ви цього не зробили, то зможете вже оформити не старий паспорт книжечкою, а виключно біометричний. Зараз старі паспорти книжечки практично не видають. Їх ще можна отримати, якщо ви звернетеся до суду, будете позиватися, відстоювати своє право на старий паспорт. А взагалі більшості громадян видають саме біометричний паспорт, тобто ай ді-картку. Але в кого залишилися старі, вони також залишаються чинними. Наразі вартість оформлення ай ді-картки, тобто внутрішнього українського паспорта, у звичайному режимі, якщо ви, е, очікуєте на його виготовлення впродовж двадцяти робочих днів, то потрібно сплатити за цю послугу п'ятсот п'ятдесят вісім гривень. Якщо терміново за десять робочих днів, то дев'ятсот двадцять вісім гривень. Це офіційна вартість, вказана у міграційній службі. Якщо вам пропонують оформити паспорт дорожче, то це посередники, не потрібно нікому переплачувати. Звертайтесь виключно до офіційних органів нашої влади. Підводимо підсумки по паспортах. Старі паспорти книжечки діють, пенсію видають, штрафів за те, що у вас старий, а не новий паспорт, немає. Проводити обов'язково заміну цього найголовнішого документу українця не потрібно, якщо паспорт залишається цілим і ви ним цілком нормально користуєтесь. Слід замінити, якщо ви плануєте угоди, хочете, наприклад, оформити дію, або ваш документ дійсно в дуже поганому стані, але рішення за вами. А тепер про те, що набагато важливіше за паспорти, але про це майже не говорять. Йдеться саме про трудові книжки. І тут саме є конкретний термін – десяте червня двадцять шостого року. Про що взагалі йде мова? Йдеться про те, що потрібно до цієї дати оцифрувати трудову вашу книжку. Чому це критично важливо? Все просто. В Україні з десятого червня двадцять першого року діють електронні трудові книжки. Це цифрові копії паперових книжок, і держава переводить весь облік стажу в електронний формат. І саме до десятого червня двадцять шостого року перехідний період.
Після цієї дати основний облік буде лише електронним, і паперова трудова книжка не втратить юридичну силу. Можете зберігати її вдома, але має бути вона оцифрована. Проблема у тому, що коли ви будете оформлювати пенсію, проводити перерахунок, проводити будь-які взаємодії з пенсійним фондом, першим джерелом буде саме електронна база. І якщо там чогось не буде, буде відсутня певна інформація, дуже довго доведеться доводити, приносити паперову книжку, чекати, коли внесуть е, дані змінені вручну. Тому обов'язково треба оцифрувати трудову книжку. Всім, хто ще не на пенсії, особливо якщо до виходу на пенсію залишилося кілька років або менше. Чому? Тому що при призначенні виплати пенсійний фонд дивитиметься саме в електронну базу. І якщо там міститимуться неповні дані, пенсію вам нарахують неправильно, звичайно, занизять, а не завищать, так? Обов'язково слід оцифрувати вашу паперову трудову книжку, якщо у вас є стаж роботи до дві тисячі четвертого року, тому що такий стаж є виключно у паперовій трудовій книжці. Якщо її не оцифрувати, цей стаж може зникнути при автоматичному розрахунку. Працюючим пенсіонерам також слід оцифрувати свою трудову книжку, тому що кожні два роки їм проводять перерахунок пенсії, враховуючи новий набутий стаж. Якщо електронна база не повна, перерахунок буде меншим, ніж повинен бути. А тепер увага, дуже важлива інформація. Пенсіонерам, які вже не працюють, також слід перевірити свою електронну трудову книжку. Чому? Тому що, можливо, при призначенні пенсії якісь дані не були враховані, якась була помилка, десь загубився певний період стажу. Якщо ви зараз перевірите і виявите, що стаж в електронній базі є меншим, ніж насправді реальний ваш стаж, можна подати заяву на перерахунок пенсії і отримати доплату. Як це взагалі зробити? Потрібно зайти на портал Пенсійного фонду України, зайти, обрати розділ «Електронна трудова книжка», подивитися, які там вказані періоди роботи. Потім візьміть паперову книжку, звірте дані, якщо вони не співпадають, завантажуйте скан копії і будуть внесені відповідні зміни. Потім можна писати заяву на перерахунок вашої пенсійної виплати. Ще краще замовити довідку О К п'ять. Це повна довідка про ваш стаж, який враховується при нарахуванні пенсії. Звірте ці дані з трудовою книжкою. Часто виявляється, що якісь періоди просто зникають, вони не враховані. Це, наприклад, може бути навчання в інституті, може бути декретна відпустка, може бути служба в армії, а це все додається до стажу, це збільшує пенсію. І якщо не подати відповідні документи, пенсійний фонд може й не знати, відповідно не врахує.
Я дякую вам за увагу. Якщо ця інформація для вас була корисною, підпишіться на YouTube канал «Голос нації». Тут ви зможете дізнатися багато важливих, цікавих та актуальних українських новин.
Приєднуйтесь, будьте здорові і нехай вам щастить!